Привіт всім, хто цікавиться технікою, електронікою, ремонтом. Мене звати Андрій. Це відео про найпростіші прилади, індикатори, які дуже допомагають в ремонті, скорочують його час і здешевлюють. Прилад номер один, найстарший, може десь п'ятнадцять років. Це прозвонка. Схема прозвонки. Вона змонтована на кусочку гетинакса фольгованому, в якому вирізані доріжки отакою пилочкою різачком, показано в минулому відео. В ньому є бузер, півтора вольтовий бузер з генератором, одна батарейка пальчикова ААА, конденсатор двадцять два мікро, підстроєчний резистор. Примітивно до краю. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб в такому тестері не крутити оце от весь час при роботі, при переході з напруги на, на прозвонку. Також цей тестер має такі досить значні плюси. В ньому нема кнопки on-off. Взагалі нема. Як, наприклад, в цьому тестері. Ці тестера завжди є, переважно більшість їхня, мають Auto Power Off для економії тих крони дев'ятивольтової. Тут зато переживати не треба. І не треба весь час повторювати включення подвійним натисканням. Це дуже великий плюс. Хоча дрібниця ніби здається, а другий плюс – його не шкода спалити. Як, наприклад, ну цей тестер дешевий, він близько десяти доларів. Буває тестер за тридцять, буває тестер за шістдесят. Якщо тим кудись запхати, це вже дуже відчутно, якщо його спалиш. Тут не шкода, всі деталі коштують в сумі десь один долар. Спалив, поміняв і все. Один в нього є мінус, що на робочому місці з'являється ще одні щупи з'являються. Коли їх дуже багато, то це, це великий мінус. Але з тим можна примиритися. Ну, електричні параметри в того тестера. Ну, струм короткого замикання між тими виводами один і шість міліампера, напруга холостого хода відповідно півтора вольта, спрацьовує приблизно від сімдесят омів. Ще одне застосування прозвонки для малювання плат. Що для того я роблю? Беру плату, беру різнокольорові маркери, позначаю в першу чергу плюсові, мінусові живлення, І вже по них з допомогою такого інструмента і таких насадочок набагато полегшується малювання схем плат, наприклад, зварок, яких в інтернеті, як відомо, нема дуже густо. Навіть тих, що самі популярні схеми. Ну, малюються отакі от схемки, наприклад, оця. Це кусок півавтомата Іскра-профі, плата P K тридцять сім, це без схеми протяжки і без схеми субмодуля. Тут та схема, що з релюшкою. От. В інтернеті я такої не знайшов. Наступний прилад. Теж змонтований в сірниковій коробці з антенкою. Це є індикатор поля. Він був років три назад зроблений, коли мені привезли на ремонт п'ять штук гірлянд ялинкових з лампочками розжарювання. Для того зробився оцей прилад, бо без нього це можна було дуже довго їх робити, а цей прилад прискорив до максимуму пошук несправних тих лампочок і там обривів дротиків. Схема примітивна теж. Одна батарейка півтора вольтова, такий самий бузер, конденсатор чотири і сім мікрофарада, два резистора нуль сорок сім гігаома. Можна поставити стабілітрон на всякий випадок. Транзистор B S сто сім, ізольований затвор. Ну, тут в мене ще поставлено включення-виключення. От роз'єм від телевізора, перемичка від УСУ. Як воно працює? От є шнур, запханий в розетку. Один з виводів нуль, один фаза. От, я виявляю фазу, нуль не дзвонить. Я відповідно ізольований від того всього. Получається дистанційне визначення цілості того дроту. Зручно, безконтактним способом провіряти такі контакти в всяких чайниках, нагрівальних побутових приладах, отакі вилки залиті, знаходити в них місце обриву, взагалі в будь-яких мережевих шнурах, всяких там термозапобіжниках, побутових приладах, де часом всі отакі контакти закриті ізоляцією, щоб її зняти, це важко і ризик закоротити що-небудь. Ця штука отак. Але треба запхати в розетку відповідно, щоб тут була фазна напруга двісті двадцять вольт. Тут нуль, нема нічого. Тут фаза є. Тепер можна той самий дріт. Десь отут іде дріт фазовий. Отут нульовий.
Дуже необхідний прилад. Ціна його теж близько долара за все. Прилад номер три – це тестер зенерів або стабілітронів. Як видно по схемі, він вже вкрай простий, в ньому всього-навсього чотири дротика, чотири тика, блок живлення тридцять вольт. Як воно працює. Сюди одягаються отакі голки. Вже робляться два щупа. Сюди по такому принципу зроблені контакти для таких самих щупів. І перевіряється стабілітрон. Наприклад, зараз в мене є двадцять чотири вольта отут замість тридцяти. Наприклад, набір стабілітронів. Можна робити відбір, коли потрібно. Наприклад, зменшуючи цю напругу, відбирати стабілітрони, які мінімальний струм стабілізації мають. Ну, досить, досить різняться. Хоча з одної партії. В другу сторону, відповідно, нуль вісім. Заточено для пробивання лакованих поверхонь. Теж дуже добре допомагає в ремонті. Часто на стабілітронах взагалі нічого не пише. Можна справний стабілітрон перевірити його напругу або перевірити стабілітрон, який відомо, яка має бути напруга і чи вона відповідає. Ну, звичайно, з врахуванням всієї оточуючої схеми довкола того стабілітрона. Напруга досить висока. Можна подумати, що це досить небезпечно для схем. Більше року тим користуюсь. Ще ні одної схеми не спалив. Особливо в силовій. Тут виходить, що один кілоом, наприклад, тридцять вольт, тридцять міліампер. Ну, дуже важко спалити силову техніку таким струмом або такою напругою. Хоча, звичайно, і жбети, і моси мають максимум двадцять вольт переважно. Треба вважати. Ще один простий непростий прилад. Це звичайний тестер за десять доларів, який мене один раз заставив понервувати. Міряв я струм ним. Постійний. Воно показувало струм, а потім струм пропадав.
Це зовсім не відповідало логіці роботи тої схеми. Сама схема працювала, але тестер показував, що струму нема. Що виявилося? Що виробник тут, де позначено А змінне, а отут А постійно пульсуюче, коротше, перемінено. Тут насправді постійний струм міряє, а тут змінний. Це був сюрприз. От такі речі треба мати на увазі. На цьому все. Дивіться мої попередні відео, наступні. Всім привіт! Дане відео важливе доповнення по практичному використанню індикатора поля. На прикладі знаходження обриву в щупі від тестера, який стався в результаті, ну, всяке буває. Тут є розетка. двісті двадцять вольт, фаза нуль. Один кінець щупа підключаю на фазу. Дзвонить. Індикатор показує, що той щуп цілий. Хоча тестер на постійному струмі показує, що щуп в обриві. Що відбувається? В місці обриву утворюється конденсатор, через який змінна напруга проходить, і цей тестер фіксує напругу по всьому колу. Як обійти цю перепону? Для цього треба занулити другий кінець провода, на початок якого ми подаємо фазну напругу. Підключати нуль треба обов'язково через резистор. Я беру сто кілоом два вата. Отже, нуль на резистор і на кінець. Подаю фазну напругу. Дзвонить, тут цілий дріт. Дзвонить. А тут вже не дзвонить. Тут вже не дзвонить. Отже, місце обриву отут. При резисторі сто кілоом і його підключенні напряму на двісті двадцять вольт, на резисторі буде розсіюватись нуль цілих чотири десятих вата і два кома два міліампера. Те саме відбувається при прозвонці кабелів з двома і більше дротиками. Включаю. Фазна напруга дзвониться, занулений провід не дзвониться. Міняю. Вже цей не дзвониться, бо він занулений. Фазовий дзвониться. Цей кабель цілий. Під'єдную один, на фазу. Дзвонять обидва. Один знаходиться під фазною напругою, другий отримує напругу через паразитну ємність між ними. І теж дзвониться через чутливість того прилада. Тому треба занулювати через резистор.